Танки Леопард 2,
Винищувачі F-16.
Підводний човен HDW-212A,
Та що ще не захоче відправляти Шольц в Україну.
А також Гойда головного мозку.
І спеціальна валюхина операція.
В ефірі Байрактар News.
А після чергового Рамштайну змінимо назву на F-16 News.
Тож схрестили пальчики та полетіли байрактарчики.
Байрактар News.
Не встигли ми попрощатись з Тищенко,
Як знову доводиться зі сльозами радості попрощатись ще з однією легендою Верховної Ради Наталією Королевською,
яку Янукович лагідно називав «лучшая тёлка в партії регіонів».
Розслідування журналіста «Української правди» змусило подружжя Юрія Солода та Наталі Королевської написати заяви про складання мандатів.
Потому что так дальше жить нельзя.
СБУ незабаром займеться схемами їх незаконного збагачення, і тому Наталя вирішила
По-человечески, по-людски.
вчасно, тихенько звільнитися.
Шлях Наталі був одним із найяскравіших в українській політиці.
Королевська була принциповою.
Ни при каких обстоятельствах мы не будем объединяться с партией регионов.
Але вже через 3 місяці стала міністеркою соцполітики в уряді регіоналів.
Прожить будет крайне и крайне непросто.
Наталя, як ніхто інший, переживав за тварин.
Кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
І як швидко Наталя від
Вместе мы сила.
перевзулась до
Каждый защищает себя.
Таким чином, Раду залишає остання людина, на яку чухав Кива.
У мене є мрія.
Не знаємо, як мрія Королевської, але наша мрія здійснилася.
ОПЗЖ потихеньку зникає з Верховної Ради.
За это мы и любим свою страну.
Від нас пішла не просто Наталя Королевська.
Від нас пішов чудовий об'єкт для пародій.
У мене є груди. Красиві, сильні, квітучі, свої дві. І коли мені щось дуже потрібно, я виставляю груди вперед. Груди вперед.
Наталія Королевська пішла.
А рубрика Discovery буде завжди.
З віком трюки Газманова стають все цікавішими.
Коротко про те, як зараз літають літаки у Росії.
Хочемо показати росіянам, як зі сторони виглядає, коли вони йдуть в Україну.
Лукашенко навіть уві сні готовий до зустрічі з Путіним.
До нашої улюбленої рубрики "А з цими йотами ми були знайомі".
Щоб ще більше її цілеспрямованіше ненавидіти Захід та західні цінності.
Одна з видатних повій російської естради Філіп Кіркоров полетів в саме логово імперіалізму в США.
Мета візиту лише одна.
Спити щось таке, щоб потім назвати своїм хітом.
Звичайно, для русні, що перебуває в США, Кіркоров заспіває їх улюблені пісні.
Але у зв'язку з СВО деякі з них доведеться переробити.
Эти глаза напротив раньше носил бурят.
Я ночами плохо сплю, потому что без руки.
І, звичайно,
Я за хула умру, посмотри в глаза мне, я не лгу.
Говорю спасибо.
Поки в Штати улетів головний півень,
У акторів серіала «Свати» продовжують відлітати кукухи.
А Валюха, вона же Тетяна Кравченко, згадала роботу із Зеленським до його політичної кар'єри.
А також заявила, що підтримує СВО та Путіна і рветься на фронт.
Ох, кто-то сейчас отхватит.
Стисло про інтерв'ю Кравченко. Зеленський був чудовим, добрим, веселим хлопцем.
А потім мені заплатили, щоб я сказала, що він фашист.
Хто наступний підтримає Путіна? Мітяй чи Жужа?
Тобто образ недалекої і не дуже розумної жінки в серіалі то був не образ.
Кравченко грала сама себе.
Не думав, що колись це скажу, але правильно, що сватів забороняли.
Цікаво було б дізнатися, як Тетяна дожила до таких заяв.
Вот представляешь, дожила, одеть нечего.
Як назвати людину родом з Донецька, яка знімалася в українському серіалі, а зараз поливає брудом своїх українських колег?
От скотобаза.
Ну ось що було в голові, якщо вона могла зніматися в бендерівських фільмах, доки Дімбілі Бамбас.
Туда б мозги, тебе б цены не было.
Що ж, якщо Кравченко справді рветься на фронт, то треба її відправляти.
З нею нарізки з рашистами будуть ще смішніше.
У школах на Росії почали викладати предмети, до яких не буде питань.
А як це мені в житті знадобиться?
На болотах навчальні заклади вводять військову підготовку дітлахів.
Не то чтобы осуждаю, но так получилось.
Тобто фізруку та трудовику повертають третього.
І якщо раніше російські школярі вчили дати та подробиці битв Другої світової війни,
то тепер їх навчать, як користуватися технікою тих часів.
Це сьогодні ти першокласник, а завтра частково мобілізований.
Як помирати за Путіна будуть вчити на хаймарсоведенні.
Та й в цілому русняве шкільне життя сильно зміниться.
Тук-тук, Аллочка Петровна, я понимаю, что у вас сейчас математика, но нам надо пару мальчиков покрепче, а то у нас пиздец какие потери под Соледаром.
Так, дети, принесите по 500 рублей на шторы. Мы больше не можем из-за снайпера терять ваших одноклассников.
Потерь в вооруженных силах России нет.
В Німеччині продовжує працювати Центр незламності за сумісництвом канцлер Німеччини Олаф Шольц.
Який не підтримав постачання Україні винищувачів.
Пане Шольц, ну...
Це ж було вже.
Щоб зайвий раз не смикати Шольца, треба було одразу постити ось такі світлини.
Пане Шольц, не витрачайте наш з вами час. Чим раніше ви дасте нам винищувачі,
тим скоріше ми попросимо у вас авіаносець.
Або підводний човен, який у вас просить наш експосол у Німеччині Андрій Мельник.
Ось це, до речі, могли б і дати. Це ж підводний човен. Все одно його ніхто не бачить.
Може, дали, а може, російський човен сам потонув. Піди доведи.
Русский корабль, иди на...
Шольц має брати з нього приклад.
Людина сказав, зробив. Дядя Сірожа в Байрактарі.
Чого ви сюди прийшли?
Так я тут це, як його, пінгвінів кормлю.
А де ви тут пінгвінів бачите?
Ти що, сліпий? Ондо в клітки два на дереві сидять.
Так це ж не пінгвіни.
Не пінгвіни? А хто ж це?
Це леопарди.
Леопарди? О, а звідки ти знаєш?
Так ось ж на клітці написано «Леопарди».
Да?
А я думав, це пінгвіни. Я ж просто леопардів ніколи в житті не бачив, як і пінгвінів. Так а що ти від мене хотів?
Що я хотів? Ну, дивіться, до нас у відділок приходив сторож і розповів, що ще вчора леопардів в клітці було 6.
6? От, блін, як знав, треба було вчора приходити.
Так сторож каже, що ви вчора і приходили. А після того, як ви пішли, леопардів залишилось тільки двоє, а останні 4 кудись, получається, зникли.
Та ви що?
Угу. Більш того, з його слів, позавчора їх було 8.
Кого, сторожів?
Ні, леопардів.
Оце так-так, отакої.
Коротше, дядь Сірожа, коліться.
Ні-ні-ні, я не по этим ділам. Я можу випити трохи покурити, але колотися ні.
Я кажу, зізнавайтеся, нащо ви із зоопарку леопардів слеопарділи?
Я?
Ви.
Тобі правду сказати.
Бажано.
Це все через Шольца.
Через що?
Льца. Через Шольца.
Якого ще Шольца?
Того, що довго не давав нам леопардів. Я просто дуже хотів якось допомогти ЗСУ. Я ж по радіо чув, як Зеленський казав, що нам для наступу вкрай потрібні леопарди, якісь там пантери. А Німеччина постійно затягує цей процес. Тому ми з кумом домовились, він шукає пантера, я леопардів. До речі, ти не знаєш, де тут ще клітка з Абрамсами? І як вони виглядають, бо я їх, як і пінгвінів, ніколи не бачив.
Дядь Сірожа, по-перше, Німеччина вже дає нам леопардів. А по-друге, леопарди – це не тварини, а танки.
Та що ти мені розказуєш, які танки? Танки м'ясо не їдять. Підожди, як танки?
Отак. Ну, ось така у них назва – леопард.
Да?
Да.
А, ну то так, тоді ще краще. Дивись, Німеччина дає на ЗСУ своїх леопардів, а дядя Сірожа дає своїх.
І що?
І що? Ти що? Диви, росіяки думають, що ми будемо наступати леопардами, а ми будемо наступати леопардами з леопардами, розумієш? Бо одне діло, коли на тебе їде просто танк, а інша справа, коли на тебе зліва зненацька вискакує справжній леопард, тільки ще й голодний. Це буде розрив. Вони там собі в штани і так налеопердять, що, може, ці танки не знадобляться.
Ой, дядь Сірож, будь ласка, не кажіть маячню.
Та яка маячня? Ти ж не дослухав. А якщо вони побачать, як на леопарді їде леопард, то це взагалі їм бошки позносить без жодного пострілу. Чуєш, по секрету, в тебе є телефон Залужного? Хочу з ним домовитися, щоб провести спільні навчання леопардів з леопардами.
Телефон є, записуйте.
Ага.
24 57 18.
Це його робочий?
Ні, це мій службовий.
Без сумнівів, країна усіма силами бореться проти рашистської навали.
І будь-яка участь і допомога в цій боротьбі зброєю та амуніцією,
Маскувальними сітками та свічками, грілками та їжею, теплими речами.
Всім цим день за днем ми робимо нашу перемогу все ближче та ближче.
Слава Україні!
Слава ЗСУ, слава Нацгвардії!